California Gold Nutrition, добавка Brain Health, тобто здоров'я мозку. California Gold Nutrition – це американський бренд, який спеціалізується на якісних добавках за доступною ціною. І ця добавка стала для мене справжнім відкриттям і актуальна для тих, хто багато працює розумово. Детально про склад. Альфа Г Ф Х триста міліграмів – це максимально ефективна доза. Для порівняння, в яйцях міститься всього нуль цілих шість десятих міліграма на сто грам. Наступне фосфатидилсерин сто міліграмів. Це стандартна клінічна дозировка, яка довела ефективність у дослідженнях. Плюс кальцій та фосфор для живлення нервової системи. Ну і взагалі нервової тканини. Мій досвід: місяць приймання по дві капсули. Через тижнів два помітила, що легше концентруватись на роботі по шість-вісім годин поспіль, менше зависаю над завданнями, пам'ять покращилась кардинально, імена людей, номери телефонів, робочі деталі запам'ятовую з першого разу. Цікаві факти про цю добавку. Оця речовина альфа-Г Ф Х проникає через гематоенцефалічний бар'єр за тридцять хвилин і підвищує рівень ацетилхоліну на сорок відсотків. Фосфатидилсерин складає п'ятнадцять відсотків усіх фосфоліпідів мозку, тобто це буквально цемент для нейронів. Ці речовини, які містяться в цій добавці, використовують пілоти, хірурги для підтримки концентрації під час довгої роботи. Що мені сподобалося, це доволі швидкий результат, немає побічних ефектів типу нервозності чи безсоння, капсули невеликі, легко ковтати, ціна адекватна для таких професійних і якісних речовин. Мінуси: ефект помітний тільки під час приймання, після відміни поступово зникає протягом тижня, тому потребує регулярності. Пропустив день, вже відчуваєш різницю. Оцінка дев'ять з десяти. Рекомендую, наприклад, студентам перед сесією та всім, хто працює мізками.